Яка пилка краще ріже акацію? Тестую вже на одному дискові. Спочатку буду різати макітою, щоб не казали, що я затупив тою, потім дніпроемовською. Так, дивіться, тестую на акації, видно. Видно, що це акація чи не видно. Так, то всі розумні, але не знають, яка акація. Так, товщина акації отакого тридцять п'ять міліметрів. А ні, мабуть, більше. В общем, така вот товщина. Я десь думаю до сорока. Це, мабуть, треба звідси вого. О! Ну, отака вого товщина. Три, так, хай буде тридцять п'ять міліметрів. Плюс-мінус. Я думаю, різниця невелика. Далі, по моделях. Модель Макіти отака. Модель Дніпро-М. Модель Дніпро-М отака. Кому цікаво, гугліть. Акумулятор на Дніпро-М чотири ампери, на Макіті три ампери, того що в мене другого немає. Зразу пока... ну, зараз буду різати, різати, покажу, що він повний. Повний тут, повний тут. Починаємо. Так. Видно? Повний акумулятор Макіти. Чесно, акацію ще не різав з такими пилками, не знаю, як воно себе поведе. Сильно спішити не буду, але таймер я добавлю. То, що якщо дуже сильно, то акумулятор здихає. Так, ну все, починаємо, давайте цю штуку відведемо. три, два, один, поїхали. Все. Так, Макіта справилась, таймер добавлю. Показую зблизька, що це акація. Ось, о, видно? Видно, різ отакий вогонь. Ну цей диск досить непогано ріже. Зараз міняю це все діло на Дніпроемовську. Ріжу цю саму доску, тільки з другої сторони, щоб було по-чесному. Показую заряд. Є повний. Все, три, два, один. Починаємо. Пішла в защиту, бачите?
Все. Отаке вого. Видно. Тоже нормально не гнила, ще навіть з якимись сучками. Така сама акація. Ну, і я вам, дивіться, народ, що скажу, якщо це влізе в хронометраж. чотири ампери, чотири і три ампери це дуже мало. Якщо її різати восьми амперним, набагато шустріше ріже. А ці слабенькі акумулятори це не для пилки. Для пилки треба шість або вісім ампер.